Привіт, дівчата! Мене звати Оля. Роблю огляд на блокнот. Це не джанк, це такий блокнот. Ну, може, трошки. Трішечки джанк. Так. Це висічка куплена, приклеєна на двосторонній спінений скотч. Тут мережа чорна. Це я друкувала на принтері. Така тканина, картонка. Ну, не картонка, а дизайнерський картон, якось так. Поїхали. Є тежики, є карманчики для зберігання чогось цінного, може фотографії. Ось так. Захотілося мені зробити просто блокнот. Всі сторінки друковані на звичайному офісному папері. Аж прям все не буду листати. І велом, калька. Я їх не зшивала, а скріплювала степлером. Причому будівельним. Весь цей декор, цю ілюстрацію я робила сама в фотошопі. Конвертик зелений. І плюс зробила такі вирізалочки, вирізані вирізалочки.
І сюди можна щось запхнути. Не знаю, щось мені захотілося зробити ворон. Ворон і лаванда. Щось погано фокусує. Це ще виробка ножами. Такий бордюр. Пірячко, залишки паперу. Чому має валятися? Або викидатися. Навіщо має пропадати добро? Сюди можна вклеїти фотографію. Кінець, тут ще такий карманчик. Ось так.
Дякую, всім пока.